Я вітаю вас із Києва, і вітаю нашого гостя Юрій Гудименко з нами буде на зв'язку. Пане Юрію, я бачу, представлю вас, ну, як публіциста, як журналіста, які колишніми не бувають, як ветерана, учасника російсько-української війни. Ну і я здивована, ви повернулись?
Чого бути здивованим? Куди хоч?
Невиправний, невиправний Гудименко ледь не втратив руку, як рука, до речі.
А, ну, вона мені ніколи не подобалась, в принципі.
<laughs> Так,
А, тому, ну, я вважаю, що зараз в умовах війни мати е, дві здорових руки, дві здорових ноги – це розкіш. А, вистачає насправді однієї лівої, як не дивно. Ну, тобто.
як не дивно, так. Ну що ж, я вражена вашою силою духу, силою духу і вашою мужністю, і ми завжди вважали, що люди творчі, вони не здатні на такі перемоги, але мені здається, що нас, журналістів, якраз не злякаєш, тому що ми обираємо нашу професію якраз з огляду на те, що ми готові до роботи в театрі бойових дій. Військовий кореспондент – це завжди була мрія для кожного з нас, але ви тепер і учасник, учасник бойових дій. Я хотіла, щоб ви прокоментували взагалі все, що відбувається з мобілізацією. Ми те, знову ж таки до цієї теми повертаємося. І я стосовно останнього інтерв'ю Юрія Луценка. Ви, напевне, бачили. А, там, так, він каже, що Україна втрачає на війні тридцять тисяч людей щомісяця, хоча офіційно ці цифри не підтверджені, реальні цифри втрат ми не знаємо.
Mm-hmm. Чув.
На відміну, до речі, від ізраїльської армії, яка, от я говорила з військовим кореспондентом Сергієм Ауслендером, який підтвердив, що вони публікують щодня цю статистику втрат своїх. Як ви вважаєте, чи варто це публікувати, чи, на думку Юрія Луценка, це взагалі допоможе усвідомити всі ризики і питання з мобілізацією у такий спосіб буде вирішено? Що ви думаєте?
Дивіться, ми теж насправді, ми ж теж публікували кількість загиблих і поранених за день до повномасштабки. Ну, тобто, я принаймні це пригадую, що в зведеннях там у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках постійно було, що сьогодні там одна людина загинула, троє поранені на лінії фронту, коли це ще було АТО ООС. Зараз я не згоден з тим, що публікувати треба, тому що, як би сформулювати цю думку? Дивіться, у нас, <clears throat> у нас виходить як? Суспільство перебуває в деякому дисбалансі. В чому цей дисбаланс полягає? Він полягає в тому, що з от пересічний громадянин, пересічний громадянин, якому потрібно, наприклад, а, прийняти рішення про те, перепливає він там через Тису, да, і е, звалює з країни, або е, мобілізується і йде в армію, Він бачить в новинах а, лише щось критичне, тобто важкі бої, а, втрати, а, важкі перемоги, поранені, вбиті, або, а, або тільки інтерв'ю з, ну, українськими героями. Так? Це трошки дисбаланс, тому що, ну, війна, як і будь-який процес насправді, там е, умовно десять відсотків героїзму, десять відсотків максимально важкої, небезпечної роботи, а ще вісімдесят відсотків – це просто побут. Це просто робота в не найкращих, але і не найнебезпечніших умовах. Тобто, я поясню свою думку. Ось є лінія бойового зіткнення, так? На ній там декілька, зараз там гарячих точок, ми їх всі знаємо, там Авдіївка, Первомайське, Мар'їнка, Херсонський напрямок, Кринки, Запорізьке, Роботине. На всіх інших напрямках також неспокійно, але там іде більш-менш спокійна, виважена робота. Плюс робота на другій лінії, плюс робота на третій лінії, і переважно більш плюс робота в тилу, плюс е- бригади на відведенні, плюс люди на навчанні. І виходить, що дійсно вісімдесят, е, от якщо ми в будь-який момент е, візьмемо армію, то виходить, що вісімдесят відсотків несуть е, досить е, розмірену бойову роботу. Це не означає, що вісімдесят відсотків людей ніколи не побачать важкої війни. Звичайно, побачать. Але е, це означає, що в будь-який момент зараз, в період позиційної війни, вісімдесят відсотків армії ведуть е, спокійну, виважену роботу. А в людей, які дивляться за війною через екрани, наприклад, телебачення, або через інтернет, або що ж саме, створюється враження, що людина на війні або от двадцять чотири на сім зайнята або е, е, героїчною боротьбою, тобто, ну, постійними бойовими зіткненнями, так? Або, я не, я не знаю, там, або розгрібанням наслідків атак ворога. Це не зовсім так. І це стосується будь-якої роботи, журналістської, військової. Не треба, щоб був дисбаланс, не треба, щоб люди думали, що все, що робить солдат на фронті з перших до останніх днів, це безпосередньо, не знаю, там ворога стріляє. Да? Це не зовсім так. І якщо ми будемо говорити про кількість загиблих зараз, я, я не бачу, до яких плюсів це приведе. Окрім того, що в людей по той бік телевізора буде ще більше дисбалансу. Тобто він і так на екрані бачить лише постійні, постійні бої фактично, і буде думати, що з перших до останніх днів він в них буде перебувати. Це не так. Ну, це, це фізично не так. Це так не працює.
Юрію, давайте оглянемо сьогоднішні ранішні атаки. Під ракетним ударом росіян були чотири регіони. Ну, Київ також о шостій ранку від повітряної тривоги прокинувся. Вже відомо про чотирьох загиблих, понад трьох десят, три десятки поранених. Скинули росіяни свою авіабомбу на окуповане Рубіжне. У Харкові вдарили по промоб'єктах, у Змієві влучили у приватний дім, і тут є постраждалі. А, ну і з, що я можу ще додати, що росіянам не вдається блокувати Куп'янськ, всі атаки ворога захлинаються, Сір, Сирський про це повідомляє. У Запоріжжі, Кривому Розі не ходять тролейбуси, частина, тролейбуси, там частина Кривого Рогу, Рогу без світла. Наші колеги кажуть, що будь-яка атака на Кривий Ріг – це атака особисто з Путіна по Зеленському, по його рідному місту, який не може вибачити те, що він тримається так довго і утримує країну, і ми весь час відчуваємо, що ми цю перемогу наближаємо, як би важко нам не було. Зеленський звертає увагу на всього людства на онлайн-конференції в Швеції і каже, що найбільші ризики і виклики – це протистояння Путіну в пропаганді. Ми бачимо, що це лобі, та, яке він фінансує, інформаційне лобі по всій країні, це також наша загроза. Оце бажання взяти, взяти, знищити нас, взяти змором. Цей сценарій може бути перспективним?
Насправді, для виконання якоїсь задачі, да? Тобто ми, коли кажемо про перспективність якоїсь стратегії, ми маємо тримати в голові виконання якої, ну, на виконання якої задачі ця стратегія спрямована. З самого початку стратегія ж Путіна і його головна задача полягала в тому, щоб знищити українську державність як таку. Ну, зараз зрозуміло, що ця задача фізично не може бути виконана. Тому задачею Путіна зараз є зафіксувати принаймні ту лінію фронту, яка є зараз, з територіальними здобутками Росії за рахунок України, і якось це зафіксувати в договорі, неважливо, да, капітуляції чи ще чомусь. Я не думаю, що ця задача може бути виконана в принципі, але ми маємо робити все для того, щоб взагалі мінімізувати цю можливість. Вона, звичайно, є. Будь-яка країна в будь-якій війні може програти. І приклад, наприклад, США у В'єтнамській війні, він досить яскраво підкреслює, що е- Навіть країна, яка тотально переважає за економікою, обсягом виробництва, промисловості, В П К і всього іншого, може програти країні, ну, в якій всього цього фактично немає. Це означає, що ми маємо готуватися до будь-якого виду протистояння, до будь-якої стратегії росіян. І нас за великим рахунком не, не повинно навіть цікавити, що за стратегію вони оберуть, а, наприклад, на цей рік або на наступний. Ми маємо готуватись до всього. І дійсно світ, ну, світ не хоче конфліктів, це правда. Світ хоче з усіма торгувати, світ хоче спокою, світ хоче, не знаю, там маленьку волатильність фондових ринків і всього іншого. Але бувають моменти, і дуже багато людей в світі їх вже розуміють, коли потрібно просто обирати між світлом та темрявою. І, звичайно, що ми всі сподіваємося на те, що світ обере світло цього разу. Але це не обов'язково.
Ну, ем, дива трапляються. Ми бачили, як з полону повернулися двісті українських військових. Це була така також маленька перемога, ем, хоча в масштабах людей, які побачили своїх рідних, це була велика насправді перемога Офісу президента Зеленського над Кремлем, який таки дотиснув, і, і ці люди повернулися, наші бійці. Як ви вважаєте, наскільки а, перспективною є цей процес, які інструменти ми можемо ще використати, щоб повернути всіх наших бійців, тому що ми бачили, коли родичі полонених азовців та, виходять і, і просять, і благають, і ми всі усвідомлюємо цю, цю трагедію, тому що трагедія кожного полоненого – це наша особиста трагедія, допоки вони не повернуться. Однак, яка це надія, коли ти думаєш, що вони числяться там в, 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 в переліку тих, хто зникли безвісти, аж раптом вони повертаються. Це також наша перемога. Цей процес, чи можна його якось пришвидшити, на вашу думку, щоб всі наші хлопці і всі наші дівчата повернулися з полону?
Я думаю, що це тільки міжнародний тиск, тому що, як правило, Москва не відрізняє... Ну, коротше, для Москви і більшість європейських, наприклад, або світових політиків це не дуже розуміє. Для Москви їхні полонені не є цінністю, на відміну від, наприклад, американських полонених, да, за яких Америка просто б'ється до останнього. Для росіян їхні втрати полоненими цінністю не є, а наші, яких вони захопили в заручники, вони є лише в першу чергу інструментом торгу. І там буквально нещодавно виходив цей мразота Кадиров, який розповідав про те, що він готовий своїх особистих полонених передати якомусь там американському журналісту. І ми маємо просто розуміти, що історичний приклад такий, що Росія буде утримувати полонених до останнього, просто до останнього. Приклад такий. У Другій світовій війні останні, останні полонені німці з радянського полону поверталися, якщо я не помиляюсь, десь у п'ятдесят сьомому році. А, тобто, ну, світова війна закінчилася на той момент вже дванадцять років як, а вже давно немає, звичайно, що Третього рейху, вже є давним-давно Німеччина, визнана Радянським Союзом, і все одно дванадцять років німецькі військові, так само як і румунські, італійські, перебували в полоні, в таборах і так далі. Кінець війни ні на що не вплинув в цьому питанні, тому що Росія використовувала їх як дешеву робочу силу і не хотіла цієї сили позбавлятись. І тільки міжнародний тиск тоді допомагав і пришвидшував цей процес. Так само має бути і цього разу, тому що для закордонних наших партнерів треба постійно пояснювати, що на відміну від звичайних цивілізованих країн, росіяни відносяться до полонених не згідно міжнародних домовленостей або не згідно якихось там моральних, етичних норм. Вони відносяться до них виключно як до товару, і чим більше буде міжнародний тиск, тим менше цього товару буде в Росії, і тим більше українських військових повернеться додому.
А про перемоги також продовжимо тему перемог, тому що повернення полонених – це завжди наша перемога. Рішення Конгресу, яке, який все ж таки ухвалив згоду щодо надання подальшого фінансування Україні, про що заявляє президент Джо Байден, гроші є, це добра для нас новина, однак республіканці все ще кажуть, на відсу... вказують Байдену на відсутність стратегії по Україні, мовляв, допомога не буде такою інтенсивною, як вона була в два попередні роки. Що це може для нас означати? І чи за два, ці два роки ми використали всі можливості, щоб, як каже президент Зеленський, наша власна зброя буде, сказав він в новорічному зверненні, ми буд-, і, і це буде зброя власного виробництва, і ми в будь-якому випадку будемо сильнішими. А я хочу, щоб ви ці перспективи нам окреслили і, якщо можна, порівняли ці новорічні привітання, тому що це наша з вами перша зустріч після святкування Нового року. Порівняйте ці два виступи президента Росії і України.
Ну, давайте розпочнемо з В П К. Проблема, дивіться, в чому, в чому історія, так?
В П К ніколи, В П К ніколи не стоїть на місці, В П К постійно розвивається під час війни, це абсолютно нормально, це абсолютно е, логічно, і можна згадати, що е, там, умовно кажучи, країни заходили в Першу світову війну з гвинтівками часів Англобурської війни кінця дев'ятнадцятого сторіччя, а виходили з кулеметами, авіацією, підводними човнами і абсолютно новими типами озброєнь на кшталт танків. Да? Це яскравий приклад, як країни швидко змінюють В П К під час війни. У нас питання полягає в двох площинах. Перше – постійний розвиток нових технологій, тому що саме нові технології дають нам перевагу над росіянами. Це стосується не тільки F P V, але F P V тут якраз достатньо яскравий приклад. F P V постійно мутують, постійно покращуються і щоденно, фактично щоденно. І кожен крок відставання тут від росіян може вартувати дуже довго. І насправді Україна досить інноваційна країна для того, щоб сподіватися на перевагу над росіянами в цьому аспекті. Але одночасно з цим у нас є банальні розходники, яких просто дофіга, і далеко не все з них перекривається за рахунок українського виробництва. Це стосується та дофіга чого: турнікети, міни, патрони, пороха, корпуса для мін, снаряди всіх калібрів, стволи. Дуже багато речей, які не завжди на виду, не завжди на поверхні, але максимально важливі для, для війни, без яких війна далі не піде. І тому перед нами дійсно важка задача розвивати виробництво реально всього. Від тканини, там банально, тому що нам потрібна форма, до там турнікетів, снарядів високоточних, всього цього, чого у нас поки що, на жаль, немає в потрібній кількості. Допомога Америки, допомога будь-яких інших союзників може припинятися, може зменшуватись, може збільшуватись. Ми маємо бути готові до того, що в якийсь, в якийсь момент вона впаде до нуля. Якщо ми будемо готові, а вона не впаде до нуля, чудово. У нас просто буде більше снарядів. А якщо впаде, ми будемо готові до цього. А порівнювати виступи президентів е, воюючих країн е, досить спірна історія, просто банально через те, що е, росіяни вже точно знають, що в них е, в березні цього року черговий раз оберуть Путіна. Що б він не сказав, от що б він не сказав, е, що б він не, яку б він тему не обрав для новорічного звернення, його все одно оберуть. Просто банально через те, що він сам вирішує, з ким він виходить на цей старт і за якими правилами він пройде. Тому, за великим рахунком, він би міг там, я не знаю, азбуку читати задом наперед, або взагалі голий вийти. Його б все одно обрали, тому так як в росіян немає демократії, немає вільного вибору, то і його виступ, ну, просто має бути, тому що це формальність. Ну, як, не знаю, краватку надягнути на ділову зустріч, от такого плану.
Але якщо глядацькі враження порівняти, то надзвичайно зворушливе звернення Зеленського, Зеленського також час від часу критикують, але це було дуже переконливо, зворушливо і надихаюче. І звернення Путіна, яке, мені здається, було зразка там якогось тисячу, дві тисячі там дванадцятого року. Вони б могли з архіву взяти, поставити, і нічого б насправді та, не відрізнялося. Тому тут, а це почуття натхнення і гордості, мені здається, в такі важкі часи для, від нашого президента це надзвичайно важливе, тому дійсно тут враження глядачів також варто порівняти.
Це правда, це важливо для нації. Просто е, я чесно скажу, щоб я хотів почути, і що, от, на мою думку, у нас зараз е, через те, що фронт стабілізувався більш-менш, так, і росіяни тиснуть по всьому фронту, і там важко, е, у нас зараз відбувається така історія, що е, суспільству потрібно дати новий, новий вектор е, надії, потрібно е, зрозуміти, е, куди йде війна, куди е, рухаємося ми як країна, тому що це не всім зрозуміло і е, не всі бачать широку картину. І у всіх є невпевненість через те, що так, росіяни тиснуть, так, росіяни підсилюють свої В П К, так, у нас е- є ситуація, в якій наші ключові партнери говорять про те, що допомога нам буде звертатись. І це, це почуття е- невпевненості в людей треба викорінювати, треба давати їм нову впевненість. А це можна зробити не тільки е- мотивуючи їх, тому що будь-яка мотивація, будь-яке е- зворушливе або надихаюче відео, е- воно не може надавати тобі сил місяць або два, воно буде надавати тобі сили декілька днів або тиждень. Тому б я особисто хотів почути е, взагалі від людей, які приймають рішення в Україні, е, де наш новий вектор. Чи будемо ми робити реформи, чи буде у нас е, залучення іноземних інвестицій, так, щоб ми брали гроші е, не тільки від партнерів, а від бізнесів, які самі заходять, хочуть тут працювати на нашому ринку. Чи будемо ми вирішувати питання справедливості, тому що половина питань по мобілізації – це ж насправді питання по справедливості, по корупції, по тому, чому люди не, не рівні, а рівність під час війни, вона дуже важлива.
Отакі би сто, ота, отаку б обіцянку я б хотів почути. Не просто надихаючу промову, а обіцянку рухатись в конкретному напрямку і плани, плани цього руху.
Добре, я хотіла б на сам кінець поставити останнє запитання. Я зрозуміла вже, що для вас дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік вашого повернення до служби в лавах Збройних сил України. Ваші очікування від дві тисячі двадцять четвертого року, враховуючи ваш досвід, ваше знання, вашу інтуїцію, ну і ваше передчуття професійне.
Я думаю, що нам потрібно готуватись е, до е, максимально е, затяжної війни. Е, в якому плані? Е, я не буду прогнозувати, скільки війна буде тривати, тому що я не, ну, я, я історик, я не, не таролог, але ми маємо готуватись е, і розуміти, що війна наша проблема, в першу чергу наша. Звичайно, що це проблема всього цивілізованого світу, але війна прийшла на нашу землю, вона тут, вона з нами, і ми маємо робити все, щоб продовжувати битись навіть самостійно. А для того, щоб битись навіть, щоб битись самостійно з найбільшою країною світу, нам потрібно бути максимально незалежними в усьому. Незалежність, вона ж не тільки в тому, що у нас є свій прапор. Незалежність ще й в тому, що у нас є зброя цей прапор захистити. Ось цим ми маємо займатися.
Ну, я тоді, мені залишається лише побажати, щоб всі наші прогнози і мрії здійснилися. Я хотіла би, щоб ви переказали слова підтримки вашим побратимам. Я розумію їхнє дивування, коли вони вас знову побачили в своїх лавах. Ну і перемоги нам усім. Пане Юрію, вдячна, і я надзвичайно вражена вашим прикладом, вашим поверненням до лав Збройних сил. І я думаю, що це також буде мотиваційним лейтмотивом для більшості наших глядачів, які все ще мають якийсь певний сумнів. Хоча, як сказав Зеленський, тут варто обирати, або ти біженець, або ти громадянин. Це надзвичайно важливо для нас сьогоднішніх. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.